Вітаю вас! На календарі двадцять шосте січня, Міжнародний день митника. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави начальника Чернівецької митниці Миколу Салагора. Доброго дня, пане Миколо.
Добрий день.
Я вас вітаю з професійним святом і традиційно всіх своїх гостей запитую, як же ж відзначають своє професійне свято? Я розумію, що, можливо, зараз ну, точно недоречно святкувати, але, мабуть, що відзначаєте.
Ну, безумовно, що святкувати ми не будемо. І зрозуміло, з якої причини. Що стосується відзначення, ну, ну напевно, привітаємо там в телефонному режимі чи е, відправимо там якусь поштівку комусь. Так. І не більше того. Е, навряд чи буде хтось нагороджений за свою роботу. В зв'язку з тим, що, на жаль, вже два роки, скажімо так, значить, нас відмінили наші нагороди. Навіть, чесно кажучи, я от, в деякій мірі навіть і наша форма не завжди є законна зараз, тому що ми нібито представляємо зараз Державну фіскальну службу, а не Державну митну службу, якої, по суті, вже немає.
Так, ми зазвичай звикли бачити в формах, а ви прийшли.
Тому, тому да, так. Ні, ну форма-то у нас є, звичайно, всіх.
Угу.
Е, ну, маємо надію, що, можливо, хто, хтось буде нагороджений, е, скажімо, з Брюсселя, там, якоюсь грамотою, значить, Міжнародної митної організації, в зв'язку з тим, що це все-таки міжнародне свято, і Україна як член Міжнародної митної організації з дев'яностих років, та, подає там певні подання на певних людей, деякі заслужили, і, ну, заслуговують. І, напевно, хтось буде все-таки, значить, нагороджений звідти. Да? Ну і, напевно, все.
Отже, пані Миколо, сьогодні будемо говорити з вами про вашу професію, про професію митника. Е, Є багато історій і кумедних, цікавих, навіть іноді смішних, але перш ніж до кумедних історій, мабуть, логічно буде розпочати про професію митника з історії митниці, яка налічує митна справа сотні років налічує, так? А от в Україні історія з чого починалася? Я думаю, логічно буде.
Ну, я би, я би сказав, не сотні років, а, напевно, тисячі років. І, напевно, буде абсолютно правильно сказати про те, що професія митника є однією з найдревніших. Я не претендую на саму древню професію, так, але, але одна із найдревніших. Тут варто сказати наступне. З появою держави у світі, так, однозначно, однією з, та, однією з перших появилася митниця, тому що треба було, напевно, митниця і армія, так?
Є кордони, є митниця.
Армію треба було захищати чи нападати на когось, так? А митниця збирала податки і збори на кордонах, і не тільки на кордонах, для державної казни, да, тієї держави, про яку, яка вже існувала. Звичайно, що це одна із древніших е, професій. Ну, до прикладу, якщо брати історію, я вам один приклад ось приведу, напевно, е, візьмемо, значить, Євангелія, да, і всі ми дуже добре знаємо про те, що е, апостол Матвій, євангеліст Матвій був митником. Він збирав мито. Так? Йшов Ісус і його забрав. І він став євангелістом, так? Став апостолом. Так? А його професія – професія митника. Він, хто уважно, хто уважно читає Євангеліє, да?
Цікаво. Угу.
Особливо Євангеліє від Матвія, там дуже багато згадується митниця. Да? І будеш ти грішник, і митник, і так далі, і так далі.
Угу.
Там постійно він говорить про митницю і про митників.
Справді, тоді історія сягає тисяч років.
Тисяч років, безумовно.
Угу.
Тисячі років.
А історія на Буковині, от ви можете якось в кількох словах сказати?
Ну, що ж.
Ну, бо Буковина...
Ну, тут взагалі цікава, надзвичайно цікава історія е, е, на Буковині. Ну, ну, я, напевно, не помилюся, якщо скажу про те, що е, Чернівці пішли з митниці, так? Бо в грамоті Олександра Доброго, яку ми всі вже знаємо, так? Там написано не про місто, а про Чернівці. І згадка йде про митницю. Про, е, про митницю Чернівці, да? І там чітко розписаний тариф Олександром Добрим. Скільки повинні платити там, значить, ті чи інші купці, в першу чергу польські купці, там, з такого-то воза, з такого-то воза, і так далі. Тобто цілий митний тариф розписаний. Тому Чернівці пішли з митниці. Тобто був літописний град Черн, він був за річкою, за Прутом, а на цьому місці була митниця. Потім, в зв'язку з тим, що митниця приносила величезні там доходи в казну молдавського воєводи, да, чи князя, як його там називали, да, тому, тому там появилося поселення і так далі. І так далі. Тобто біля митниці завжди багато людей поселяється.
Угу.
Да? І так виникло місто. І так виникло місто. Що це молдавські часи. Між іншим, будівля старої молдавської митниці збереглася. Вона знаходиться напроти церкви Параскеви.
Угу.
Там, як воно зараз, там якийсь клуб міліцейський. Да? Ну, от, якщо подивитися, там такий провулочок і невеличкий, якщо подивитися, навіть там на, на другому поверсі є такий е, металева огорожа балкону. І от на балкон подивіться, там є, значить, символи митниці, кадуцеї, тобто там, палку, яку тримав, значить, бог Меркурій. Меркурій – це був е, покровитель торгівлі, митниці і так далі.
Угу.
От, воно залишилося. Це було приміщення митниці, там є такий ще в'їзд, там підвода заїжджала, митники там контролювали, що там проходить, збирали податки і так далі.
Угу. Цікаво.
А церква е, Святої Параскеви, е, перша її назва, її називали в народі, вірніше, в народі її називали Митна церква. Митна церква, вона знаходилася біля митниці. Митники там, значить, частину, я знаю, був е, е, такий указ градоначальника, який зобов'язував, значить, митницю там е, забезпечувати церкву воском, ладаном, там, і свічками і так далі, і так далі. Вони це робили.
Скажу вам відверто, ви для мене сьогодні відкрилися по-новому. Е, тому що рідко, коли гості нашої програми знають такі цікаві, ексклюзивні факти з історії, можна пропрацювати все життя в цій професії і не знати, з чого починалося, де ж витоки цієї професії. А ви знаєте, навіть на Буковині є такі нюанси. Цікавитеся цим?
Ну, безумовно, а як же ж? Ну, я попрацював.
Любите історію?
Ну, історія est magistra vitae, казали древні, так? Ну, історія вчителька життя. Не знаєш історії, це не добре. Треба знати. Тому особливо історію, значить, краю, в якому ти народився, і ти працюєш, ти зобов'язаний це знати. Однозначно. Тим більше е, ті історичні моменти, які пов'язані з твоєю професією. Однозначно мусимо знати. Ну, це е, я вам розказав маленьку історію про е, молдавський час, да? Ну, пізніше у нас була Австрійська імперія, де Буковина відійшла до Австро-Угорської імперії, так було окремим герцогством, так, безумовно, там взагалі надзвичайно цікава історія. Митниця вже, були митниці на кордоні, до того не було кордонів таких, чітко виражених кордонів не було, да?
Угу.
За тих часів, да? А тут вже були чітко виражені кордони. І у нас були, ну, надзвичайно розгалужена е, інфраструктура митна в той час. Да? В той час, наприклад, ми ж розуміємо, що тоді герцогство воно було, значить, прикордонне, було, був кордон з Росією, був кордон з Румунією, у нас були величезні митниці, е, серйозна митниця знаходилася в Новоселиці.
Так, багато держав оточило. Угу. Угу.
Да, це було стик трьох кордонів Румунії, Росії і Австро-Угорщини. І старі люди ще казали, каже, там Новоселиці, як кугут запіє, то чути на три держави. Так воно і було. Да. Там була серйозна митниця, яка мала величезну історію, цікаву історію. Ну, варто сказати, що такий е, письменник, ну, він такий трошки е, полюбляв е, большевизм, англійський письменник Джон Рід, да, він так і помер на митниці, да, Новоселицький від, е, це історичний факт. Е, до прикладу, абсолютно чітко можу сказати, що перша газета, перший випуск газети «Іскра» Ленінської газети, большевицької газети, пройшов контрабандою через Новоселицьку митницю.
<laughs> І тут контрабанда.
Це, да, і там було, ну, завжди, ну, якщо є кордон, однозначно буде контрабанда, так? Е, вікно на митниці мав такий відомий революційний діяч, історичний діяч, як Нестор Махно, який провозив сюди, через Буковину провозив свою літературу, значить, часами і зброю, часами і інші речі і так далі.
Угу.
Е, В той час були ще дві на нашому відрізку Буковини, да, Буковинського кордону, так, були ще дві серйозні митниці, це в селі Цурен, Цурени, да, нині Герцаївського району, якщо не помиляюсь, да, там була серйозна митниця, і була дуже серйозна митниця на кордоні з Румунією у селі Нижні Синівці.
Угу.
Так. От, тобто була певна інфраструктура. Головне митне управління, воно називалося головне фінансове управління, так, то митниця була як частина фінансового відомства, так?
Угу.
А от, і, і головне митне управління знаходилося в приміщенні, яке зараз займає наше управління внутрішніх справ Буковини, да?
Угу.
На нині, по, по нинішнім часам, тому що там не було. Там було головне фінансове управління, там приміщення було двохповерхове, а потім його добудували в румунські часи, воно стало, значить, більш поверхів, там чотири, зараз п'ять поверхів.
Угу.
П'ять поверхів, здається, так.
Пане Миколо, я так хочу плавно від історії перейти до сьогодення.
Так.
Е, і щоб зараз ви сказали, власне, чим займається митниця. Тому що, ну, кожен громадянин знає, що митниця збирає митні збори, так? Але ж, без сумніву, на вас покладені більш ширші функції, так?
Чому? Да. Ну, функцій митниці надзвичайно багато. Так, на жаль, не завжди в наш час, да, ми виконуємо ті функції, які ми повинні виконувати в першу чергу, так? Але час диктує своє. Основна наша функція це на даний момент це фіскальна функція, чого немає в інших митницях інших країн, тому що все-таки весь світ вважає, що митниця, особливо Всесвітня митна організація, вважає, що основною задачею функції це є функція охоронна, так?
Угу.
Охоронна, в першу чергу. Да? Ми повинні охороняти кордон і дивитися, щоб там не було, значить, різних порушень. Але ми займаємося, наша основна зараз функція – це фіскальна, це від бідності. Так? Немає грошей в бюджеті. Ми розуміємо цю ситуацію.
Це в минулому році відбулася реорганізація, так, Міністерства доходів і зборів і створилася фіскальна служба.
В минулому році, так, але ви розумієте, про що йде мова. У нас надзвичайно багато організацій. Так? У нас була Державна митна служба як орган центрального, центральної виконавчої влади в цій державі. Так? І вона нормально працювала, і були певні досягнення.
Ну, від дев'яностого року митна служба реорганізовувалася не раз.
Потім це все це знищили. Не раз. Не раз, на жаль.
На сьогодні. Що вона являє собою?
На сьогодні ми є, скажімо, складовою частиною Державної фіскальної служби, куди входить, значить, податкова служба і митна служба. Так, у нас різні задачі. Так, різні задачі абсолютно. Але ми займаємося, основна наша зараз функція – це фіскальна функція. Тобто ми стягуємо податки, податки і збори до державного бюджету.
Угу.
Тому що бюджет потрібний, йде війна, гроші потрібні і так далі. До державного бюджету. Це ми робимо. Так? Ну, крім того, у нас є інші функції. Так? Основна функція наша – це охоронна, про яку я говорив. Так? Це боротьба з контрабандою, це боротьба з різними правопорушеннями на кордоні.
Е, е, важливою, надзвичайно важливою функцією митниці є це функція, це е, статистична функція. Так? Ми єдині, хто можемо чітко сказати, так, яка в нас статистика зовнішньої торгівлі в державі. Вона потрібна кожному міністерству і відомству в цій державі для того, щоб е, працювати, нормально працювати, ми даємо цю статистику всім.
Угу.
Ну, є інші функції, наприклад, політико-представницька функція, така от важлива функція для митниці.
Угу.
Да? Ми представляємо українську державу на кордоні. Да? І залежно від того, як ми її представляємо, таке і враження, ну а як же?
Таке маємо обличчя перед іншими державами.
Ну, таке враження ми складаємо про нашу державу. Звичайно, цих функцій є багато. Так? Ну, я сказав деякі основні.
А от як змінилися пріоритетні вектори діяльності митниці, якщо порівняти час до реорганізації і тепер?
Знаєте, я чотири роки не працював в митній службі, так? Я в десятому році, так, я слідкував.
Але ж ви слідкували за діяльністю митниці, тому що ви митник в душі.
В десятому році я так, в десятому році я взяв лист бумаги, написав заяву і сказав, що я з вами працювати не буду. Так? І ще інші речі написав, про які я зараз не буду говорити. Да, в ефір. І пішов. Так? Я повернувся е, у квітні місяці минулого року. Повернувся, на, вернувся тоді, тут, тоді ще був е, Міністерство доходів і зборів, да, я не працював ніколи в Міністерство доходів, ну, прийшлося. Прийшлося, поки воно поступово відбувається реорганізація, тобто, значить, як він здох, зразу не здох, да, потрібний був час, поки він здохне, да, і слава Богу, так, і була створена Державна фіскальна служба. Зараз ми працюємо в Державній фіскальній службі. Я думаю, що це теж не остання реорганізація, надіємося на наступну. Так. Ми в будь-якому випадку повинні повернутися до нашого статусу. Бо у всьому світі митна служба є митною службою, да, а не фіскальною службою. Тут трошки інакше.
Сьогодні ви є начальником Чернівецької митниці. Які перед собою ставите пріоритетні напрямки? На що особливо акцентуєте увагу при роботі, спрямовуєте увагу е, своїх підлеглих?
Ви знаєте, не я ставлю пріоритети, а нам ставлять пріоритети. В першу чергу. Наше керівництво з Києва.
Ну, можна так перефразувати, так, так.
Да. Ну, у мене багато є там задумок, значить, таких, таких, таких. У мене своя думка на, на багато речей. Але у нас є керівництво, яке нам говорить так: хлопці, гроші до бюджету, боротьба з контрабандою, порушення митних правил і так далі, і давайте результат. І цей результат ми намагаємося давати.
Пане Миколо, я не хотіла, звичайно, сьогоднішню нашу святкову програму присвячувати якимось таким злободенним питанням, але ви е, самі зачепили тему контрабанди і з історії, і тепер е, що можете сказати, який стан боротьби з контрабандою, з порушенням митних правил сьогодні на Чернівецькій митниці?
Ну, на жаль, відповідно до нового кодексу, митного кодексу, який був прийнятий в мою відсутність, скажімо так, у нас забрали таку функцію, як боротьба з контрабандою, де ми порушували, по суті, справи, кримінальні справи про контрабанду, потім передавали через Прокуратура передавала іншим правоохоронним органам і доводила до кінця. Зараз цього немає. Так, ми можемо виявити правопорушення і тут же передати тільки правоохоронні органи, по які далі, далі цю справу, значить, доводять до логічного завершення. Тобто воно якби забрано від митниці. Нам залишились, значить, справи про порушення митних правил, це є адміністративні справи. Так. В основному, тобто, крім того, що зроблено було абсолютно правильно, з чим я погоджуюсь, це було, скажімо так, скасовано таке поняття, як товарна контрабанда. Тобто, ну, там була певна сума, якщо на таку суму там незаконно завозився товар, можна було порушити кримінальну справу. Контрабанда – це і кримінал, так? А порушення митних правил – це не є контрабанда. Нас просто так привикли називати, да? Любе там порушення – це контрабанда. Ні. Так от, е, вони це забрали, да, і, слава Богу, зліквідували товарну контрабанду. За товарну контрабанду має наступати грошова відповідальність, на мій погляд. Да? Конфіскація товару плюс штраф такий же ж. І тоді все стане на свої місця. Ну, приблизно так воно і є. Е, на жаль, не завжди в нас приймають суди такі рішення, але, але карати треба, безумовно, за, за такі речі. Тому що контрабанда – це є ну, любе порушення на кордоні, пов'язане з матеріальними цінностями, це в першу чергу, значить, не поступлення певних коштів до державного бюджету. А це вже за собою тягне дуже серйозні речі. Тобто не про фінансування, скажімо, такої галузі, як освіта, не про чи фінансування не в повному, повному обсязі медицини. Це і пенсії нашим, скажімо, людям постаршого віку, це і стипендії студентам і так далі, і так далі. Бо це мільярди, які не поступають до державного бюджету. І це надзвичайно важливо.
Тобто з цього випливає ваша чи не основна функція – захист економічних інтересів держави.
Однозначно. Однозначно. Це є основна функція любої митниці, любої країни.
Мгм.
Тобто захист економічної потуги держави. Так? Бо економіка є, має надзвичайно важливу роль у кожній державі. Да? Є гроші, значить держава живе.
Я собі уявляю, яка відповідальність лежить на плечах кожного митника. Це ж треба бути не лише високим професіоналом, кваліфікованим професіоналом своєї справи, ще й треба совісним бути.
Безумовно, а як же ж? Однозначно, абсолютно правильно говорите. Да? Таким він повинен бути не тільки таким. Так, він має бути високоосвіченою людиною, тому що митник, окрім того, що він може бути там добрим професіоналом, там пошуківцем, щось шукає добре, да? Чи там, наприклад, він повинен бути і грамотний. Так? Він повинен знати е, історію, він повинен знати, е, наприклад, ну, я знаю, культуру. Тому що, ну, різні речі бувають. Да? Затримуєш, тут затримали. А що це таке? Да? А от що це таке? То треба вияснити терміново.
Так, так.
Я, я розумію, що там є різні експерти, там, яких ми викликаємо і так далі.
Експерти.
Але митник сам повинен розбиратися в багатьох речах. Крім того, він повинен знати мови, він повинен спілкуватися з людьми на різних мовах.
От, власне, От, пане Миколо, власне, я вам хотіла поставити це запитання, яким повинен бути справжній митник? Ну, звісно, що ідеалів не існує, але хоча б прагнення. От ви, підбираючи е, свій колектив, кадри, е, когось переміщаючи з однієї посади на іншу, е, на що в першу чергу зважаєте?
Ну, <laughs> ну, ви знаєте, не підбираю зараз, бо вони вже підібрані до мене, скажімо так. Але ми, безумовно, звертаємо увагу на ділові, моральні е, якості тієї чи іншої людини. Так? Чи спроможний він виконати ті задачі, які перед ним ставляться. Тому що, що б там не говорили, а роль особистості в історії грає надзвичайно велику роль, е, велике значення має. Да? І якщо людина спроможна виконати ті задачі, які ставляться, да, ну, безумовно, надаємо їй пріоритет. Перед нами, перед кожним стоять задачі, да, і ми повинні, ну, скажімо, кожен місяць ми отримуємо певні індикативи, да, певні планові завдання, які ми повинні виконати. Вони надзвичайно напружені, особливо в наш час, да, грошей потрібно багато і так далі. І ми повинні поставити, значить, людей таких, які це зможуть виконати. Якщо люди не спроможні цього виконати, да, він просто, як кажуть, сам себе, по-російськи, і живе сам себе, да, він змушений буде піти, так? Чи з посади, чи взагалі з служби. Він повинен працювати.
А вам як взагалі зараз працюється? Ви ж зробили такий е, перерву суттєву у своїй діяльності, так? Прийшли, мабуть, є нові люди, з якими е, важко працювати чи легко? Оце, власне, питання. Е, бо кажуть, приходить нова людина, все, правила нові, все змінюється, кадри змінюються, реорганізації, е, щось відбувається, чи ви все залишаєте по-старому, е, працюєте так, як було до вас?
Ні, ну, безумовно, ми все поміняли. Ну, розумієте, ну, міняти то також треба розумно. Так? Тому що якщо можу все змінити, а толку ніякого не буде.
Правильно.
Да? Е, міняти треба поступово і міняти треба так, аби було, е, від, від цих змін був певний результат. Да? Ну, безумовно, що ми провели певну люстрацію зразу. Да? Немає, не чекаючи закону про люстрацію, ми провели певну люстрацію.
Так.
Тобто, ну а як ж?
З вашої подачі. Угу.
Ну, е, тут же ж було, значить, митницею керували люди, які взагалі ніякого відношення до Буковини не мають, по-перше.
Угу.
Да? Ви розумієте, я сам працював у багатьох регіонах України, практично, практично у кожному регіоні України, ну крім Криму. В Криму не працював, да? А так і на Сході, і на Заході, і на півночі, і в центрі, і де завгодно. Да? Я розумію сприйняття, скажімо так, ти приїхав, да, і починаєш працювати. Тебе не завжди сприймають. Є своя специфіка. Якщо ти зумієш е, зрозуміти цю специфіку, специфіку, да, менталітет тих людей, з якими ти працюєш, все буде нормально. Якщо ні, ну я живу, це моя земля, да, я тут народився, да, це моя батьківщина.
Вам сьогодні комфортно працювати в колективі?
На батьківщині завжди комфортно. Часом важко, да, тому що тебе всі знають.
Е, і ти не повинен допустити ніяких, скажімо, промахів в роботі. Да? Ти повинен працювати чітко і виконувати ті задачі, які перед тобою стоять, тоді все буде нормально. Так? Тим більше я депутат обласної ради. Так? Ну, самі розумієте. Якщо цього немає, все.
Скільки чоловік сьогодні працює в митній службі Чернівців?
Ну, в області мається на увазі. У нас, ну, зараз на даний час десь близько, ну, більше чотирьохсот чоловік.
Так, в області, так.
Хоча я коли йшов звідси, да, я залишив сімсот чоловік.
От чому я запитала? Оці чотириста людей, які присвятили чи присвячують життя митній справі, сьогодні відзначають свій професійний день, своє професійне свято.
Так.
І однозначно, коли бачать вас в ефірі, чекають ваших теплих побажань, можливо, настанов. Я думаю, що сьогодні у вас таки є що сказати, присвячуючи це до Дня митника. Будь ласка, у вас є така нагода.
Ну, давайте так, визначимося з пріоритетами. Так, у нас був, було свято День української митниці двадцять шостого червня, двадцять п'ятого червня. Такого свята на даний час немає, в зв'язку з тим, що немає державної митної служби, так? А є Державна фіскальна служба. То ми відзначали, і серйозно відзначали, так? Ну, цього немає. двадцять шосте січня, так, двадцять шосте січня, так, це є день, Міжнародний день митника.
Відчуваю біль, що ви це...
Так, ну, була створена Міжнародна митна організація в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році, якщо я не якщо я не помиляюсь, да, а десь в дев'яностих роках, там, на початку дев'яностих, дев'яносто третьому, здається, Україна приєдналася і правильно зробила до цієї організації, одна із перших. Так? Ну, це не говорить про національне свято, да? Це міжнародне свято. Ну, ну, звичайно, ми е, знаємо про це свято, скажімо, наші сусіди румуни знають, про молдавани знають, там митники, я маю на увазі, і так далі, весь світ. Ті, хто приймають участь в цій міжнародній митній організації. От вони відзначають це свято. Я би хотів, безумовно, всіх привітати з цим святом, значить, бо це єдине свято, яке в нас залишилося. Побажати здоров'я, натхнення в роботі, саме основне, і спроможності виконати те, що перед нами стоїть, особливо в цей важкий час для України. Е, тому що, самі розуміємо, да? Я ще раз повторюю, гроші до бюджету, і все буде добре.
Пане Микола, я рада, що ви відгукнулися на моє запрошення, адже ми сьогодні і про історію поговорили, і про функції митниці. І от, користуючись вашою присутністю сьогодні, так, не можу не запитати про те, що встигли зробити за останній рік. Так, маємо тепер початок п'ятнадцятого року, що плануєте зробити, якісь основними такими моментами можете відзначити минулий рік?
Минулий рік був надзвичайно важким для митної служби. Ну, по-перше, процес реорганізації, який відбувався, так, і дуже довго відбувався, і так далі. Тобто не були е, Багато вакансій було, багато, значить, людей не були призначені і могли, могли. Мені приходилося самому часом, да, вирішувати питання і керувати процесами і так далі. Однак я разом з колективом мушу вам сказати, що ми, по суті, спрацювали непогано. Так, ми дали рекордні надходження до бюджету. Ну, варто сказати, що за минулий рік, ну, майже два мільярди ми спрямували до державного бюджету коштів. Так? Це надзвичайно серйозна сума, тому що такого ніколи не було. Так? Ніколи не було. А два мільярди – це, це, це бюджет Чернівецької області. І от чотириста чоловік дали бюджет Чернівецької області на рік два мільярди. Ці два мільярди ми віддали до центрального бюджету. Так? І вони потім повертаються. Вони ж повертаються і як дотації, як субвенції і так далі.
Угу.
Це серйозно. Ми відпрацювали те, що від нас вимагалося. Да? Ми, митниця на протязі багатьох місяців, значить, по процентним виконанням завдань, які ставилися по надходженню до бюджету, займала перше місце в Україні.
О, це цікаво.
Да. Займала перше місце в Україні, Чернівці завжди були на першому місці. Да.
Угу.
От. Ми плануємо і не збавляти темпи і в наступному році. Ми будемо працювати в цьому напрямку, робити все можливе для того, аби Чернівецька митниця була завжди одна із перших і одна із кращих. Вона завжди такою була. Не такі.
Ми з вами, як патріоти Буковини, прагнемо до того, щоб Буковина завжди була на перших позиціях.
Так.
І я підтримую, як і більшість наших телеглядачів, сподіваюся, ваше прагнення і в цьому році показати найкращий результат.
Ну, дякую, ми так і зробимо. Повірте, ми так і зробимо.
Я сподіваюся, вас почули всі ваші колеги.
Так. Безумовно.
Хочу вас привітати з цим професійним все-таки святом.
Дякую.
Побажати, щоб вам і надалі працювалося комфортно в митній справі, щоб тим людям, які з вами працюють, теж було комфортно. І, звичайно, щоб всі працювали на спільну справу, на захист економічних інтересів нашої держави. Спасибі, що відгукнулися. А телеглядачам нагадаю, на календарі двадцять шосте січня, Міжнародний день митника. З вами були начальник Чернівецької митниці Микола Салагор та я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА. До зустрічі!